Добрий ранок, малята! До нас в гості завітала незвичайна дівчинка. Вона дуже хоче з нами познайомитись і дещо показати. Як тебе звати, дівчинка? Мене звати Катруся. Доброго ранку, Катруся. Погляньте, яка вона гарна. Що це у тебе за вбрання? Який незвичайний одяг. Це у мене український костюм. Малята, давайте ми з вами розглянемо Катрусін костюм. Погляньте, яка гарна сорочка. Вона вишита різнокольоровими квітами і називається вона вишиванка. Погляньте, яка гарна спідничка. Якого вона кольору? Молодці, зеленого. На спідничку Катруся одягла фартушок білого кольору, теж вишитий. Підперезалася червоним поясом, який називається кушак. У що взута Катруся? Так, у чобітки червоного кольору. А що у Катрусі на голові? Це віночок, він із квіточок. А які тут квіточки? Червоні, сині, білі, молодці. А внизу дівчинка прив'язала різнокольорові стрічки. А ще Катруся полюбляє прикраси, тому на шию вона одягла намисто червоненьке, як ягідки. Малята, вам подобається Катруся в українському вбранні? Так, Катруся дуже гарна. А до нас в гості прийшла ще одна лялечка. Це лялька Марічка. Вона теж хоче бути такою гарною, як наша Катруся, але вона зовсім без одягу. Давайте допоможемо Марічці одягнутися в українське вбрання. Розгляньте уважно, з яких частин складається костюм. І подумайте, що ми спочатку одягнемо Марічки. Правильно, спочатку одягнемо Марічки сорочку вишиванку. Після сорочки одягнемо що? Молодці! Спідничку. Зверху на спідничку одягнемо що? Так, фартушок. А тепер лялю підперезимо червоним поясом.
Що ми будемо далі робити? Взувати. Молодці. Взуємо Марічки червоні чобітки. Що одягнемо ляльці на голову? Правильно, віночок. А на шию одягнемо червоне намисто. Погляньте, яка Марічка стала гарна. Тепер вона справжня україночка, як наша Катруся. Молодці, малята, ви гарно одягнули лялечку Марічку. Що ми сьогодні одягли лялечці Марічки? Вишиванку, спідничку, фартушок, червоний пояс, чобітки, віночок, намисто. Вам сподобалось одягати ляльку? Малята, дуже дякую за допомогу та за цікаву гру. До нових зустрічей. До побачення!